Заучування віршика Галини Демченко «Білочка». Одного осіннього деньочка Галинка прогулювалася лісом. Осінь, листочки падають, і зустріла Галинка на галявині білочку. Вони разом гралися, підкидали листочки. Білочка – це дика тваринка. А вже коли Галинка набрала цілий кошик листочків, грибочків, вони з білочкою попрощалися, і Галинка пішла. Але дуже їй хочеться, щоб ми про її білочку-подружку повчили віршика. Давайте ми зараз його послухаємо. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Дітки, про кого тільки що віршик був? Так, про білочку. А де білочка живе? Вона живе у дуплі, у соснячку. А соснячок – це такий сосновий ліс, де багато дерев з голочками, сосни, ялинки. А що білочка гризе? Так, горішки, грибочки і шишки. Давайте ми зараз з вами ще раз віршика повторимо. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Давайте зараз ще раз повторимо разом. Де ти, білочко, живеш? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, я гризу горішки.
І гриби, і шишки, і гриби, і шишки. Дітки, давайте зараз ще раз повторимо віршика, а потім ми разом з мамами, татами, бабусями, дідусями його повчите і розповісте білочці. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Дякую, що ви повчили віршика для мене, і буду чекати від вас записів ваших віршиків. До побачення!